Ділилися секретами професійної майстерності, з'ясовували, що найбільше лякає молодь у професії вчителя, розвінчували страхи та міфи щодо роботи в школі. Круглий стіл в тренінговому хабі Центру професійного розвитку педагогічних працівників зібрав педагогів Національного університету Чернігівський колегіум, студентів та шкільних вчителів. Креативний діалог – це можливість розвіяти побоювання студентів щодо роботи в школі, але й розповісти про цікаві та корисні нюанси роботи із сучасними дітьми.
Є багато моментів, які їх хвилюють. Вони хочуть знати, яким буде входження їхнє в колектив, як методично підготуватись до якісного фахового викладання. Дуже багато питань навіть щодо балансу між професійним і особистим в житті вчителя.
Серед запрошених до дискусії вчителів були й колишні студенти, випускники Національного університету Чернігівський колегіум, які, закінчивши навчання, прийшли до школи, а зараз вже готові поділитися досвідом із теперішніми студентами.
Немає того, чого б ви не могли вирішити. Якщо не можете самі, ви в школі не один чи не одна. У вас є класний керівник, у цих дітей є батьки, у вас є психолог в школі обов'язково, є соціальний робітник, є старші колеги, які відповідно дадуть пораду. Тому ніколи не бійтеся ситуації, плануйте, вчіться вирішувати самостійно, ну а якщо вже є потреба, тоді пам'ятайте, що ви не самі, не один у полі воїн.
Деякі студенти, які наразі навчаються на магістратурі, вже зробили перші кроки в професії і частину страхів щодо роботи в школі розвіяли, але повчитися майстерності ще б хотіли.
Зазвичай, коли ми уявляємо школу, то всі лякають дисципліною в класі, тобто що буде складно всадити таку кількість дітей. Але насправді, якщо знайти підхід, то все дуже чудово складається, діти слухаються, діти тебе розуміють, вони з тобою якось комунікують. Тобто для мене це було якимось таким острахом. Ну і, звісно, оцінювання дітей, коли ти маєш виставляти їм оцінки, це такий складний процес, бо насправді треба включити багато факторів, тобто і ти маєш об'єктивно оцінити і роботу, але ти дивишся, коли учні починають тобі казати, що ну, будь ласка, поставте плюс один, а плюс ще. Ось в цьому є складність роботи.
Кількість здобувачів освіти, які обирають педагогічні спеціальності, зараз не така велика, зазначають викладачі, особливо на спеціальності природничо-математичного циклу. Тому є дефіцит майбутніх вчителів фізики, хімії, математики. Не вистачає фахівців з іноземних мов. Викладачі чесно говорять про причини такої ситуації, але радіють, що є ті, хто обрав цю професію усвідомлено.
В першу чергу престижність вчительської професії. Да, і тут уже кожен робить вибір сам для себе, Розуміючи її важливість, розуміючи її благородність в наш час, в першу чергу. Але, безумовно, ті складнощі, які ми маємо, пов'язані з оплатою праці вчителя, зі складністю, да, це спілкування з дітьми, це постійне спілкування з батьками. Тобто тут, безумовно, є багато побоювань у наших здобувачів освіти, але, ви знаєте, як правило, це люди, які мають покликання, вони вже визначились тим, що вони хочуть іти і бути вчителями.
Саме їх зібрала ця дискусія не для того, щоб переконувати, а щоб розповісти про тонкощі професійної майстерності.
Дуже часто в своїй роботі ми наводимо ті приклади, які дозволяють студентам побачити реальну роботу вчителя. Тобто на дуже багато питань, які виникають у студентів, як правило, це краще за все наводити життєві реальні ситуації, те, що зараз називають часто кейсовими технологіями, коли люди бачать, як їх побоювання, як їх питання розв'язуються в реальній практичній діяльності вчителя.
В університеті вивчають різні підходи, різні програми, бо нинішні студенти опановують навіть не одну, а дві різні системи викладання – стандартну, за якою наразі ще навчаються учні з сьомого до одинадцятого класу, і програму нової української школи, яка вже діє з першого до шостого класу. І самі студенти помічають, що підхід, який потрібно застосовувати під час роботи в класах НУШ, їм більше подобається.
Мені подобається, що вчителі е, намагаються ну, зробити ближчими до дітей. Більше цікавості, більше інтерактиву. Це головне, щоб ми зацікавили дитину. І головне в новій українській школі, щоб ми поважали дітей, щоб ми слухали дітей. Це найважливіше.
Серед проблем, із якими стикається вища освіта – відтік кадрів за кордон, працевлаштування не за спеціальністю через вищу зарплатню. З тим же нещодавно був оприлюднений рейтинг українських університетів в розрізі працевлаштування випускників. За його даними, Національний університет Чернігівський колегіум імені Шевченка посів чотирнадцяте місце серед ста тридцяти чотирьох закладів вищої освіти України за працевлаштуванням за спеціальністю.